Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 14 лютого 2024 року. Сьогодні День закоханих, і я всіх вітаю закоханих. Хочу побажати, щоб їхнє кохання ніколи не вмирало, щоб всі наші молоді хлопці, дівчата, які воюють на фронті, щоб повернулись живими, здоровими, і їхня любов як один до одного, так і до батьківщини ніколи не закінчувалася. А сьогодні я хочу вам трішки показати свої стюартіани і хто причасний трохи до видових орхідей. У мене їх стюартіан 3, ні, 4. А помимо ще є ширіліани, ну їх також можна, коли вони будуть квітнути, я потім окремий ролик з ними зніму. А от зараз на блоках у мене ось ростуть, це філіппіненсіс, він буде квітнути, у нього вже величенький такий квітконос. І також у мене на блоці росте Філадельфія. Це також видовий фаленопсис, і він у мене дуже капризний був. Прийшов він, я навіть вже й не пам'ятаю, коли, в якому році я його получала, але важко він приживався. Він ріс у мене і в горшочку, і в закритій системі, і потім я його і в відкриту систему садила, і без ґрунту. От корішки от такі були, як закуклені, вони не дуже гарні, росту у них майже не було. І я його взяла і пересадила на блок. Вони в мене зараз ростуть в домі, блоки знаходяться. В садочок я поки їх не виношу, тому що я всі свої фаленопсиси пересадила весною на блоки і побоялась їх виносити. Як стюартіани в мене в домі, так і всі видові фаленопсиси в мене поки в домі знаходяться. Але я їх де-то під кінець лютого винесу уже в садочок, і вони там будуть проходити адаптацію. Мох там краще росте, він зелений. А тут я їх поливаю. Ну, оці, що вже по майже рік ростуть на блоках, там уже, я думаю, і кора хорошо напиталась, і подушка вже така, наріс, корні попускав уже, навірно, мох. І вони Волога більш задержується, затримується, тому я їх поливаю десь, ну, замочую ці блоки раз у 3 дні. Ну, а зараз я покажу вам свої стюартіани. І також, які і на блоках ростуть, і в горшочках у мене деякі ростуть, і трошки про них розповім вам. А ще перед показом стюартіан я вам покажу, як у мене на блоці в зимовому садочку почуває себе мох, і як там, де орхідеї на блоках ростуть, ростуть у мене гриби. <laughs> Тому що це, вроді би, як і не тема сьогоднішнього мого відео, але такий гарний гриб виріс, що хочеться вам показати, щоб ви не переживали, що там ростуть гриби, ростуть, значить, там жива мікрофлора і все разом вживається. Отака краса росте на блоці з орхідеєю. З одної сторони орхідея, а з другої сторони гриби. Висять собі їм хорошо. І от розвивається отакий гриб. Така товста ніжка, гарна шляпка. Не тоненький він. <laughs> А з цієї сторони от дендробіум. Він себе прекрасно почуває. Мох зелений. І з грибами разом вони собі отак ростуть. От сьогодні покажу вам свої стюартіани. Це стюартіана варіації Нобіліс на сіп, на себе. Ну, стюартіана жовта повинна бути. Ну, розквітла вона, квітне вона, можливо, вже неділю десь. От з титульної сторони такий колір, як жовто, ну, жовто-жовто-лімонний. Мабуть, отак. <clears throat> Тому що є якась зеленца на цих квітах. А от так вона виглядає спереді. Отакі квіточки. От квіточка. І я не знаю, можливо, вона ще пожовтіє. От тут чуть-чуть жовтізни є низ жовтенький.
А пелюсточки, от такі от пелюсточки, вони білі. Я не знаю, можливо, є другі жовті стюартіани. Мабуть, повинна вона ця сама на себе схрещена. Я думаю, що повинна, мабуть, бути схрещена на якусь другу стюартіану. І тоді, можливо, вона буде жовтіша. Вона до мене приїхала в третьому місяці 23-го року, це в прошлому році. Рослина приїхала не дуже маленька, така от, як, ну от, я вам кажу, листочок. Ну, десь от така, мабуть, як дітка оце її. От в такому розмірі вона до мене приїхала. І не 2,5 ще була, ну і не 1,7. Трошки вже підросла вона. І в неї було два квітконоси. Вона їх не витягнула, вона їх скинула сама. Але стюартіани чомусь у мене, от в горшках, вони приживаються набагато гірше. Я її зразу, коли вона трошки адаптувалася, я її посадила на блок. І вона вже у мене от скоро рік буде, як вона на блоці росте. Росте вона зимою в домі на блоці, тому мох не такий насичено зелений, як от у зимовому садочку, там багато вологи, і тому вони краще там ростуть на блоках, і рослини, і сам мох. Але я побоялася оставляти в цьому році їх в садочку, тому що посчитала, що вони тільки посаджені, думаю, може, вони ще погано укорінилися. Тому, можливо, на слідуючий рік, якщо ми виживемо, якщо буде все у нас добре, то в зимовому садочку я попробую їх оставити вже на зиму. Оце така стюартіана, ну, варіація Нобілі із жовтих стюартіан. Хоч жовтого, звісно, тут дуже мало. Це ще у мене одна стюартіана. Ну, прийшла до мене як Red Dots. Оце отака назва її. І цю стюартіану ми разом, я вам показувала, я її пересаджувала на блок з моху. Вона ще маленька, Але уже корішки, можна сказати, що от зелений корішок, він, значить, іде в рост, їй непогано. І розкуклився ще один корінчик, он біля самої шийки, там внизу. Ну от, це стюартіана, як вона заквітне, я не знаю. Але вона також на блоці, блок ще не укорінений, тут мох. Ну, він тільки-тільки посаджений. Я думаю, що якщо хто не дивився це відео, то можете на каналі подивитися, пересаджуємо орхідеї на блок, і там я показувала, як я робила блок і як я його садила. Це ще одна стюартіана. Це ще одна стюартіана, але вона росте в мене в горшочку. І я вам скажу, що вона дуже важко приживалася. Коли вона до мене приїхала, розмір, понятно, що був 1,7, тому що це зараз я от в прошлому році я її знайшла оцю навіть жовту у групах, там, де продажі були в групах, то на замовлення я її замовляла у розмірі як 2,5. Ну, вона прийшла, понятно, що і не 1,7, і не 2,5, а що тут між ними було. А ця прийшла в розмірі 1,7, і получила я її у 2021 році. Вона дуже важко проходила адаптацію. От листочки у мене, вони росли, зараз я вам покажу, отакий узкий, як, і навіть толком він не відкритий, і трошки як закручений. І вона, вроді би, і поливалася непогано, і уход у неї теж був наче непоганий. Це з мого погляду. А там, я не знаю, може, що щось їй і не до вподоби було. І от тільки в цьому році в неї пішов хороший такий повноцінний лист, більш ширший. Вони, звісно, узкі, довгі, але самий-самий такий уже більш широкий і не такий от якийсь паралічний, як вони йшли до цього. Квіти в неї гарненькі, такі, як у шериліани, тільки в шериліан вони розового кольору, а стюартіани вони теж дуже гарні, білого кольору, ці квіточки. І вона скинула бутончики, щось їй не подобалося, але почала дорощувати. Може, вона доростить один-два бутона, а може і ні. От я хочу їх поставити поряд, і щоб ви подивилися колір. От такий колір в одної і такий колір в другої. Оце тут, звісно, трошки мільчі квіточки у жовтої, а в білої квіточки крупніші, але у неї квітування вже третій рік вона в мене квітує, а жовта тільки перший рік. Квіти набагато менші. От я вам поряд із оцими, от вони отакі, наскільки вона менша, ця квіточка. Оце такі стюартіани. У мене <clears throat> їх три, і ще одна є пікочіп. Це стюартіана пікочіп. Вона сама, сама більша, саме краще росте. І квітує вона також саме така пишніша, але вона і сама доросліша. Листя гарне в неї, квітконосу вона поки не дає, але у мене кожен рік вона квітла літом. Я думаю, що весною, мабуть, вона видасть квітконос, і якщо й буде квітування, то десь влітку. Листочки в неї більш широкі. От якщо поставити рядом оцю ж стюартіану, то листячко у неї відрізняється. У цієї такий прям як меч остренький. А ці вони теж як ушки, але вони ширші. Ширші і по кольору, по рисунку, мені здається, що ця більш рябіша, пікочіп. Я не знаю, пікочіп це яка стюартіана, на що схрещена, але, в принципі, воно не так важливо. Я не колекціоную, так як інші колекціонери, вони і назву знають, і хто з ким там схрещений, і для них це важливо. Для мене не важливо. Мені головне, щоб вони були здорові. Купувала я їх тому, що вони мені подобаються. Ну, тому і вирощую деякі без назв, і деякі без знання того, хто на кого схрещений. Показала вам стюартіани, показала вам блочники свої, родичі стюартіан, які ростуть також на блоках. Ну і хочу побажати всім якнайшвидшої перемоги нашої. Слава нашим воїнам, слава нашим захисникам, слава нашій Україні. Разом до перемоги. До побачення.